Часи нормально йдуть, так? Серце вже не болить. Суддю затримано. Від проведення огляду на стан сп'яніння в закладі охорони здоров'я він відмовився. Ой, так, відлічний Я її теж засніла. Друзі, всім привіт. Зараз буде сумна тема. Будемо говорити про українські суди і необхідність їхнього реформування. Підстава для цього дуже сумна. Цієї ночі голова Макарівського районного суду. Це Київська область. Олексій Тандир на своєму лексусі збив насмерть національного гвардійця. Що це означає? Що в нього там в авто були пляшки порожні, і сам він очевидно був на підпитку. Зараз про це поговоримо і обраний новий голова Верховного суду України. В общем, зараз про суди. Але перед тим як ми перейдемо до цієї теми, я прошу вас підписатися на канал. Це дуже важливо, нам швидше треба дійти до мільйона. Тож, там натисніть кнопку, щоб підписатись, і друга кнопка лайк, щоб YouTube бачив, що це важливе відео. Ну і прошу вас розгорнути опис до відео, і там є посилання на петицію на сайті Президента України щодо відпусток нашим військовослужбовцям. Які виконують сьогодні найстрашнішу найважчу роботу в світі, але при цьому мають найменшу відпустку в Україні серед усіх професій. Всього 10 днів плюс 10 за сімейними обставинами. Я пропоную за всього 30 днів плюс 10, допоможіть підтримати наших захисників. І так, друзі, дуже сумна історія. 23-річний національний гвардієць ставив. Починалася комендантська година, і він ставив, вийшов ставити інженерне загородження. І на великій швидкості на нього наїхав автомобіль Lexus, за кермом якого очевидно, хоч він зараз це заперечує, знаходився суддя Олексій Тандир, голова Макарівського районного суду. Подивіться фото посвідчення голови суду, яке там було знайдено. Подивіться відео з місця подій, і я перед цим хочу сказати, що очевидці стверджують, що суддя був на підпитку коли він дізнався, що людина, яку він вбив, фактично що загинув національний гвардієць, він сказав, що за кермом був водій, який втік, ну якийсь проводив там абсурд, від пройти експертизу на алкоголь він відмовився. Але от на першому ж відео, яке є з місця подій, видно, що в машині в цьому Лексусі, Є якісь порожні пляшки, ну, очевидно, що що відбувалося, в чому, подивитися на це. Бачимо. Ой, так, відключно. Я її теж заснив. В мене її теж хов. Часи нормально йдуть, так? Серце вже не болить? <клес> так що, серце вже не болить? Нормально часи? <клес> Це ви мене вдарили, так? Я вас не трогав. Кому ви треба? <клес> ви мене вдарили по лицю. <клес> Де таке Кому воно потрібно? Тіх, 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 тіть. Тянутися вашого удари, ще досить не буде. До вас ніхто не трогав. Ви мене втратили, я трогата. <клес> <клес> Причому я був наручний. Ну от така ситуація. Він був затриманий ДБР і знову там відмовлявся проходити обстеження. Відповідно, це має бути зроблено примусове. Послухайте, що про це говорять співробітники державного бюро розслідувань. Суддю затримано від проведення огляду на стан сп'яніння в закладі охорони здоров'я. Він відмовився. Вживаються процесуальні заходи щодо примусового відібрання біологічних зразків у судді. Досудове розслідування у кримінальному провадженні розпочато за статтею порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспортного засобу особами в стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння, якщо вони спричинили смерть потерпілого. Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 10 років. Друзі, ну, це абсолютно ситуація жахлива. 23-річний хлопець, в нього дружина і троє дітей. Ми від собі залишились сиротами. Батько загинув в Бахмуті, брат його теж воює. Сам він строковик з Черкащини. До речі, а ви знаєте, скільки отримують строковики в Україні сьогодні? 400-450 гривень на місяць. Ще раз 400-450 гривень на місяць. Я давно вніс в Верховну Раду законопроект, який би дозволив демобілізувати строковиків, а, тому що вони вже там переслужили довго і за початку російського вторгнення. Однак він досі пір не розглянутий. Ну а тепер, от людина, де за ці, ну, що таке 400 гривень на місяць, ще раз, які він отримував, його вже не мав живих. Він загинув. А, друзі, давайте тепер про цього суддю Тандира. Ну і до речі, повертаючись не дарма, я добуваюсь повернення тридцятки нашим військовослужбовцям, тому що от говорили: Та ні, ну що там тридцятка, ну там десь люди стоять на блокпостах. Ну от стояла людина на блокпості вночі, теж, напевно, не найкраща робота. Але виявили, що і там небезпечно. Друзі. Ну але повернемося до цього судді, до Тандира. Він такий, знаєте, дуже показова історія. По-перше, в його судді, цьому Макарівському, в 2015 році інший суддя Оберемко був затриманий поліцією, коли керував авто, авто в нетверезому стані. BMW X5. Ну, звичайно, це тут Lexus, BMW X5, все зрозуміло. От, друзі, що можна, дати, не дермам дину цю футболку. Так ось, Оберемко був затриманий. Не підпитку, так він ще почав пістолет там дістав і навіть погрожувати поліцейським. Подивіться відео тодішнє 2015 року. Суддю тієї ночі працівники нас наздогнали за кілька кілометрів від місця зупинки. Ось відео тих подій зняти громадськими активістами невдоволений суддя, нібито з пістолетом в руках. Я ще Спляще Що значить стрілі. За О, так, спляш пістолет. Yeah. Потім намагаються домовитися. Можна на діді парі і зізнається, що на підпитку я випив, що я мені не треба дихати. Я так? да я да? села да? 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 і тоді цей тандир дав інтерв'ю, сказав, що все о, значить оберемко, ми його виженемо, значить, покараємо ла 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 так не можна робити. Ну а що по оберемко, друзі? А врешті-решт оберемко там тягнули, тягнули все, і в 22-му році, в минулому році. Справу по Оберемко закрили вже по строках давності. Він не поніс жодного тоді покарання. А, а Тандир взагалі один з тих суддів, які активно звільняють з під відповідальності водіїв, які керували авто на підпитку. А, от це, про це говорить статистика. І ще один такий, наприклад, суддя Усатий, 2018 рік, те саме керування авто на підпитку. Цього разу суддя Києва Святошинського суду. І хто його звільнив від відповідальності? Правильно, суддя Олексій Тандир. Друзі, ну це от така кругова порука і фактично мафія судова, яка прикриває один одного які творять от такі жахливі речі. І ми тільки з вами нещодавно обговорювали про голову Верховного суду, який був спійманий на Хабарі там майже в 3 мільйони доларів США князів. Уявіть собі ці цифри. До речі, сьогодні був обраний новий голова Верховного суду замість відсторонного Князєва, їм став суддя Кравченка. Я його не знаю особисто, але знаю, що він один з тих, хто, по кому громадська рада доброчесності, коли відбирала суддів, дала негативний висновок. Тож, друзі, я вже маю, да, ну ви розумієте, вже певні перестороги, так м'яко кажучи, є. І ми бачимо, що ця система не хоче змінюватись, не хоче оновлюватись. Але це, і ми бачимо, це загроза в майбутньому Україні. Такі судді, от такі історії, ганебні історії, і в ту країну в тій країні, яку ми будемо будувати після нашої перемоги, яку ми маємо будувати вже зараз. Такого не має бути. І ми з вами маємо в таких в запобігати їм, не допускати їх. Тандир має понести найжорсткішу відповідальність за те, що фактично сівши за кермо. П'яним він просто вбив молодого хлопця, батька трьох дітей, люд... нашого з вами захисника. І це має бути таке покарання, щоб всі побачили, що жодна мантія, жодні посвідчення нікого не врятують. Для того, щоб це відбулось, друзі, допоможіть мені поділитись цим відео, поставте лайк, зашерте його, киньте в групи, в яких ви знаходитесь, щоб більше людей дізналися правду, більше людей дізналися про ці жахливі злочини, щоб ми нікому не дали можливість їх приховати як на жаль, це дуже часто в Україні відбувається. Друзі, ну тримаємо стрій. І звичайно, що дуже багато речей нам в Україні треба змінювати. І не треба чекати. І не треба чекати, це треба робити зараз. І ту шалену владу, яку сьогодні має фактично офіс президента і президент, вони мали б направити саме на це. Не на те, щоб розставляти зручних людей, як князь казав, що в нього цей минулий голова Верховного суду, якого спіймали на мільйонних хабарях. Ті розповідав, що в нього чудова комунікація з головою всепрезидента Єрмаком. Ну, от так. от. А, а на те, щоб реформувати країну і робити її, оттеп, наші захисники демонструють просто на всю планету гідність. Таки маємо всі інституції мають бути такими ж в Україні, як наші ЗСУ. Друзі, тримаємо стрій.